Добрий день, діти та шановні батьки!
Добрий день!
Діти, ви знаєте, яке сьогодні свято?
Так, правильно, сьогодні свято Святого Миколая.
Ми сподіваємось, що Миколайчик до вас прийшов, як подаруночки під подушку поклав. Ми, ви, мабуть, знайшли.
А я вам зараз розповім, коли почали в Україні святкувати День Святого Миколая. В Україні День Миколая став виключно дитячим святом у дев'ятнадцятому столітті, коли на Галичині почалось розвиватися шкільництво. Усе зводилось не лише до подарунків, а діти готували пісеньки для Миколая, віршики. Дітки, я знаю, що ви підготували віршики для до Святого Миколая. І зараз ми їх з вами послухаємо.
Я з нетерпінням так чекаю Миколаю, що таємниця в чому є для нас. Ніхто ніколи наперед не знає, з чим і в який він прийде час.
Добре знаю. Щедрий святий Миколай. Чекаю на тебе, зимова пора, з нетерпінням і вся дітвора.
Мій святенький Миколаю, приходи скорі благаю. Я до тебе помолюся і тихенько пригорнуся. Щастя дай моїй родині і коханій Україні.
Є свято гарне в Україні, є свято казка чарівне. Що Миколай святий нині слухняним ласощі несе. Через поле, через гай, іде тоді так Миколай. У білесенькій торбинці він несе для всіх гостинці.
Вот так. Все, давай.
Знаю.
А я тебе добре знаю, саду святий Миколай. Хаю на тебе зимова пора, знизу терпіння знаю.
Вся.
Уся дітвора.
Микола приносить дім радостю багато і дарує нам усім незабутнє свято.
Дітки, а нам ще прийшов лист від Святого Миколая. Відео привітання для вас. Давайте ми його зараз послухаємо.
Я прибув до вас сьогодні з сонячного раю, з неба вам привіт приношу і благословляю. У моїх янголят є дві книги, чорна та біла. До білої я вношу прізвища хороших, добрих, слухняних дітей, і їм я приніс подаруночки. А до чорної книжки неслухів. Для них у мене є різочки. Заглянь, янголи, в якій книжці записані дітки цього садочка? Молодці! Всіх дітей, що добрі, щирі, з праздником вітаю і для кожної дитини подарунок маю. Я всім діткам покладу подаруночки під подушку, тож прийдете додому, полягаєте спадки, а вранці дістанете подаруночки.
Існують прикмети на День Святого Миколая. Якщо в цей день морозно і холодно, то зима буде холодною, а якщо тепло і відлига, то теплою.
А ще у цей день існувала традиція. Збирались усі разом і ставили у церкві свічку, просили, щоб наступного року був хороший урожай.
Свято Миколая також називають чудотворцем. Тому вважається, якщо в цей день загадати бажання, воно обов'язково здійсниться.
Дітки, а давайте зараз з вами зіграємо в гру, що лежить у Миколая в торбинці. В першій торбинці лежить у Миколая, правильно, самокат. В другій торбинці лежить велосипед. Молодці. А в цій торбинці що спряталось? Правильно, ковзани. А в цій торбинці що? Діти, ну подивіться уважно. Правильно, цукерки спряталися. Молодці, мої хороші. Діти, кожне свято не обходиться без веселого таночку. Давайте разом зі мною ми його з вами станцюємо.
Ти сьогодні швидше спатоньки лягай, бо прийде у гості Миколай. Бачиш, перша зіронька вже горить, то наш Миколай до нас спішить. В нього коні білі, наче сніг, борода сивенька аж до ніг. У сріблясті саночки він сіда, і за вітром в'ється борода.
Миколай, Миколай, ляльки, зайчики, дарунки, Миколай, Миколай, втілення усіх надій, Миколай, Миколай, і цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій. Миколай про діток знає все, подарунки кожному він несе, має для дитячих подушок, подарунків повно, аж мішок. Миколай, Миколай, ляльки, зайчики, дарунки, Миколай, Миколай, втілення усіх надій, Миколай, Миколай, і цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій.
Оксана Вікторовна, тут нам, тут нам принесли коробочку від Святого Миколая. Вона така тяжка, тут якийсь сюрприз повинен бути. А давайте з вами подивимось. Дітки, що це нам таке принесли?
Давайте подивимось, аж цікаво. Так, дуже важка.
Щось тут дивне?
А що це таке?
Якісь баночки.
Якась баночка з водичкою, нічого цікавого.
І все. А в другій?
І, і в другій теж водичка, і тут водичка.
І третій? Що це таке? Ой, Оксана, Оксана Вікторовна, дивіться, конверт з'явився.
Давайте подивимось.
Це Святий Миколай прислав нам конверт. Давайте подивимося. Та це фокуси! Тут треба сказати волшебне слово. Називається «Сім салабім». Давайте ми зараз з вами, дітки, його проговоримо разом і подивимося, що буде з нашими баночками.
Будемо чаклувати.
І разом з нами чаклувати. Так, беру я одну. Давайте, Оксана Вікторовна, разом.
Раз, два, три.
Раз, два, три. Сім салабім! О, дітки, в мене вода. І Оксани Вікторовни, дивіться, в мене стала вода жовтого кольору.
А в мене теж рожева стала.
Який гарний в нас фокус вийшов.
А в нас ще є одна баночка.
Давайте, Оксана Вікторовна, беріть ще одну баночку. Сім салабім треба казати.
Сім салабім, діти.
О, блакитна. Бо, яка гарна. Який гарний фокус придумав Святий Миколай для нас. Сподіваюсь, дітки, вам дуже сподобався наш фокус.
Прийміть наші найщиріші вітання зі світлим святом зимової казки, Днем Святого Миколая.
Нехай прекрасним зимовим свята принесуть мир і злагоду, щастя в кожній дні.
Бажаємо міцного здоров'я, здійснення найзаповітніших мрій!
Бажаємо міцного здоров'я та здійснення найзаповітніших мрій.